А по затримкам посилок з США, знову ж таки, таке трапляється. І останній раз це було, певно, що два роки тому, півтора роки тому, можливо. Ну, я думаю, всі тоді пам'ятають. Зараз ситуація така, що да, мій перевізник там якийсь внутрішній вирішує свої нюанси, і це більш насторожує, але знову ж таки, ну, це, це все і так зрозуміло. Таке також буває за там дванадцять-тринадцять років моєї діяльності, скажімо так, це, звичайно, що регулярна циклічна практика. І останнє, що я пам'ятаю, це півтора роки тому польські е, фермери мітингували проти наших перевізників, не пропускали вантажівки, і реально тоді затримки були, ну, на місяць йшли. Місяць, півтора було реально затримок. Нереально це було неприємно ще тому, що я вам зараз скажу, зараз ось тільки вересень місяць, початок, середина, да, можна сказати, до кінця місяця там розрулиться, я маю надію, і все поїде дуже чітко, як годинник. Реально, бо до цього ж я аж трошки, знаєте, така містика, да, аж подумав, блін, щось реально вже там рік чи більше їде, ось як я знімаю це відео саме для проекту Будні Баєра, скажімо так, щось їде все як годинник. Якось дуже і дуже це підозріло. І тут бац. Так ось, це добре, що це зараз почалося, воно розрулиться, я думаю, дуже швидко. І на Чорну п'ятницю перед Новим роком ми вже матимемо, знову ж таки, стабільну доставку. Головне і найважливе, звичайно, що бо такі зміни всередині компанії можуть привести до дуже неприємних наслідків в плані збільшення тарифів. Ось це мене трохи турбує, але, знову ж таки, не будемо забігати наперед, зараз просто чекаємо, я думаю, все буде окей.